Сьогодні програматор X-Prog Box Hardware, такий автомобільний, заточкою на автомобільну, компорт, USB, живлення. Підтримує роботу з панельками для програмування автомобільної техніки, такої як процесори, спеціалізовані блоки електроніки і окремі мікросхеми. Особливість — підтримка мікросхем, що не підтримуються звичайними програматорами, наприклад, інкрементні лічильники, кілометраж і тому подібні. Так, дивимось всередину. Приїхав з району, не могли запаяти USB роз'єм вирваний. Паяли, не знаю, напевно, паяльною лампою, все було засрано, на жаль, не зробив фотографії. Відновив, включаю, ніхрена не працює. Напруга просідає, індикатори світяться, на USB не бачиться. Приходиться копати далі. І зустрівся з цікавою схемотехнікою, хочу вам про неї розказати. Почнемо з кінця. Серцем програматора є Atmega 64 процесор, кварц-генератор його, виходи з захисними діодами, резисторами на програматор, на панельки, логіка 74, LM-ки, мабуть, стабілізатори додаткові живлення для програмування і вихід на 8-пінові мікросхеми пам'яті. Пліска Латіска, її кварц такий здоровенний причепили. Драйвер компорта, звичайний компорт RS-232, драйвер FT USB порта з епромочкою і кварцом. І живлення. Є стабілізатор лінійний, один другий, DC-DC ховається під конденсатором. І розбираємося, як воно працює. Коли подаю від USB плюс 5 вольт, засвічуються індикатори, але неправильно, немає реакції, немає ініціалізації на USB порті не бачиться. Міряю напруги, бачу просідання. І так, підключаю USB, на комп'ютері реакції немає ніякої. І дивимося, що відбувається. Плюс 5 вольт USB є тут. І вони є заниженими. 3,5 вольта. Вхідна напруга виходить 6,7 вольта. Звідки 6,7 вольта, якщо на вході ми маємо занижені 5? Давайте розбиратися. Живлення даного пристрою зроблено доволі цікаво. Є два режими живлення: від зовнішнього адаптера і від USB. Почнемо від USB. Плюс 5 вольт від USB йде на DC-DC перетворювач. Він, до речі, гріється, коли ми підключаємо пристрій до USB при просіданні напруги. Створює 12 вольт, котрі приходять через захисні діоди від вхідного адаптера і від USB після DC-DC перетворювача на вхідний стабілізатор. Вхідний стабілізатор є лінійного типу LM2940. По написах явно видно, що це 5-вольтовий стабілізатор. Але напруги занижені.
Прийдеться розбиратися детальніше. Зверніть увагу також на те, що маркування даного стабілізатора є явно перемаркованим. Під певним кутом добре видно полоси фрези, котрі говорять про те, що маркування даної мікросхеми було зрізане і нанесене друге. Очевидно, ця мікросхема є перемаркованою. Це є лінійний стабілізатор, котрий би мав робити з 12 вольт 5 вольт. Цей стабілізатор, очевидно, вийшов з ладу або є не тим, який намаркований, і, відповідно, працював неправильно, і він є пробитим. Він не забезпечує стабілізацію напруги. Підняв ногу вхідного стабілізатора, тобто відключив навантаження і подаю на вхід з лабораторника 5 вольт. Споживання струму немає. На виході маємо 4,7. Але якщо ми піднімаємо напругу, хай буде до 12 вольт номінальної вхідної, що ми маємо на виході? 11,26 вольт і споживання 350 мА. Фактично вхідний стабілізатор пробитий, він не забезпечує стабілізації і подає на навантаження завищену напругу. Причому сам жере 350 мА. Відповідно, на процесор 5-вольтовий пішло 11-12 вольт. Далі йому настала гайка. Тому воно і по USB не определяється, тому і занижені напруги по USB, і тому занижена напруга по 12-вольтовому перетворювачу Step Up. Аж палець пече стабілізатор. Отак, перемаркований стабілізатор призвів до поломки цілого програматора. Оскільки Атмегу поміняти мало, треба мати ще прошивку, причому не оновлення, а повну, щоб ліцензія на програматор збереглася. Це кінцева ліцензія, ніхто нам не дасть відновити, ми її не вичитаємо зі спаленого процесора. Дали добро на ремонт програматора, тому продовжаємо продовжати. Поміняв першим ділом FT-шку, перевірив вміст епромочки. Промочка вижила, вміст відповідає дампу, який планую прошивати. Тобто це 100% була китайська підробка п'ятої версії 5.5. Після заміни інтерфейсу програматор нормально побачився стабільно на кабелі, але далі, звичайно, не кашляв. Тоді міняю атмегу, під шумок міняю логіку, на неї теж прилітало 12 вольт, і пробую прошивати. Ні чорта не виходить, атмега не відповідає. Дивлюся по схемі і бачу, що на шині висить ще перетворювач. Перетворювач на компорт. Відповідно, його здув, ще не купив нового, не мав наявності, і появився конект з атмегою. Розпаяв ICSP, внутрісхемний інтерфейс для програмування, заблокував згідно з інструкцією пліску, щоб не впливало на роботу при програмуванні, і підключаюся до програматора. Використовую програматор TL866, самостійно переробив на модифікацію А, саме вона має ICSP інтерфейс. Підключаю.
Тут розпаяно. Живлення будемо використовувати від програматора 120 мА дозволяє, ми вкладаємося і дивимося, чи бачиться мікросхема. Маємо код основний, код епромки. І ще веселіше стає з конфігурацією. Маю таку шпаргалку для іншого програматора. От, файлу фюзів налаштувань немає, відповідно мушу виставляти візуально. Принцип зрозумілий, хоча воно все зовсім інакше в моєму програматорі. Буду надіятися, що мені повезе і що помилок не зробив. Програмувати можна через два інтерфейси. Звичайний 40-піновий адаптер програматора, треба паяти свій окремий. Або, як мені простіше і зручніше, через ICSP порт. За допомогою кабелю, який ми бачили раніше для внутрісхемного програмування. Ними і будемо програмувати. Програматор підключений, тестуємо ID-шку, чи читається мікросхема. Код вичитався, можемо програмувати. Била не била програму. Неправильно виставив ф'юзи при програмуванні і загнав Атмегу в паралельний режим. Відповідно, потрібно паяти інший адаптер на 20 з гаком дротів, щоб перепрограмувати. По ICPS вона вже більше не бачиться. А мені цим бавитись неохота. Відповідно, мені простіше поміняти Атмегу на нову. Чим зараз і займаюся. Так, поки воно свіженьке, наношу флюс і позиціоную нову Атмегу. Головне не перепутати ключ. Так, стало добре. Не дуже, треба поправити. І пішли паяти. Так, друга спроба прошивки. Відкрив вже прошивку епромки і основного коду, лишилася конфігурація. З новим прикладом, який знайшов для свого програматора, виставляю всі ф'юзи. Надіюсь, на цей раз вже проблем не буде. Переключаємося в режим ICPS і дивимося, чи вичитується ID. ID вичитується, можна програмувати. Ну, пошла, била не била. Програмування завершилося без помилок. Бомба. Тепер підключаємо програматор і перевіряємо його роботу. Атмега запрограмована успішно. Запускаємо програматор софт. Підключаємо сам програматор, дивимося, що з цього вийшло. Так, опції, Environment, 10-й порт, X-Prog Box бачиться. Пам'ятаємо, що вище 20-го не може бути номер компорта, бо буде помилка підключення Access Violation Error. Є. Тепер би нам подивитися Що воно вміє? Оновлення сертифікатів чи бачить. Зелений індикатор двоколірного діода засвітився, комунікація є. Вичиталася версія програматора. По ідеї, програматор живий. Тепер можна пробувати читати якісь мікросхеми. New і пробуємо читати. The certificate has expired, is not validated. Do you want to update it now? No. Сертифікати ще просить. Ще якийсь новий прикол. Добре, будемо розбиратися. Ага, після тої спроби апдейту, хоча не було потрібно. Verify error. А чому? Вичитало, тепер програмування проходить, точніше читання, але помилка верифікації. Секс. Як же без нього в електроніці? Без сексу неможливо. Боровся з проблемою верифікації неправильного читання програматором після ремонту. Довго боровся, шукав, знайшов цікавих пару моментів. От стоїть деталька така невзрачна. Виявилося, що це DC-DC перетворювач з гальванічною розв'язкою. Дає гальванічно розв'язаних плюс 5 вольт. Якщо неправильно міряти, виходить 17. Думав, проблема тут, поки розібрався, пройшло година часу. В порядку. І потім допоміг дядько Google, виявляється, це особливості китайської версії програматора, а не мої проблеми. Виявляється, щоб правильно програматор працював китайський, необхідно два файла source і configuration зробити read-only перед запуском програматора, лише читання. І додати reg файл, який йде в комплекті з поламаним програматором. Тільки тоді він нормально буде працювати. Скачав наново дистрибутив, запускаю програму, підключаю програматор, мікросхема стоїть. Мікросхема стоїть, порт вже вибраний автоматично, вибираю пристрій, EPROM, ST, 24 серія 08, новий. Читати. І поїхали кататися. Пішло читання, пішла верифікація, ніяких проблем, все в порядку. Так, верифікація повторно. Пішла, все нормально працює. І відповідно можна подивитися властивості програматора, читаються серійні номера, він працює. Стільки сексу не тільки зі спаленим желізом, як з нюансами поламаної версії китайського програматора, бодай тим вузькооким було добре. На цьому крапка, пристрій запустив.